Про Попелюшку мені запало глибоко в душу. Я так хотіла феєю стати, чарівну казку помандрувати. Я так хотіла феєю стати, чарівну казку помандрувати. Але даремні мої надії, часом і простором не володію, місяць сміється в обіймах ночі, а Попелюшки заплакані очі.
Ось юна фея, зупиніться! Дозвольте, я вас проводжу. Ви мрієте в казковий світ помандрувати? Чудово! З вами я піду.
Казковий світ покажете дорогу.
Я не відмовлю вам, о ні. В бою здобути перемогу мав би за честь, якщо дозволите мені.
Ой, як цікаво і романтично. Невже ви дійсно справжній принц?
Я принц високої любові і мрії здійснюю любі. Не побоюсь свою пролити кров я, бо взяв я за мету собі служити вічним ідеалам чистих дитячих диво мрій.
Ніколи й гадки я не мала і не плекала я надій. Цікаво тільки, яким чином полинемо в казковий світ. Труба чарівна, мрій стежина, душі заквітчений політ.
Яка дивна мелодія. Така знайома, знайома. Мелодія дивна. Почулась мені. Та це ж мамина пісня! Мама вночі її співала, коли я плакала ві сні, і ніжно, ніжно цілувала. Як би хотілося мені знову почути мамин голос.
Дитяча мрія, квітка ніжна, чиста й прозора, наче сон.
Прекрасна мить, труба чарівна, вкриває землю серебром.
Моя маленька ненька, я так тебе люблю. Знай, поряд день я і вночі свою кровиночку невидиму голублю. Руками я у тебе на плечі. Мов ангел, я оберігаю тебе від злих, лихих думок, і сльози ніжно утирає любов'ю вишитий платок.
Але ж скажи мені, матусю, чому ж це люди такі злі?
Людей судити не берусь я, цього не раджу і тобі. На зло відповідай любов'ю, зі злом душі своїй борись. Ой, хоч би ти не стала злою, людей любити всіх навчи.
Терпіти кривду, скільки ж можна, іди я пухну подивись.
Безцінна, знай, сльозинка кожна, Бог все воздасть Усім колись.
Ти знову плачеш, моя доню. Богом покинуте дитя. Замучилися ми з тобою.
Не буде з неї вже пуття.
Лінива, в'яла і неслухняна.
Навіть не умита. Подивись на неї.
А що це ти така рум'яна?
Тиха і смирна.
Відвернись. Не можу в очі їй дивитись. Не погляд, острий в серце ніж. Можливо, хочеш похвалити, що наді мною ти стоїш? Гадаєш, що за мене вища? Утім, що терпиш і мовчиш.
У цьому домі вона лишня. Чому їй ти не провчиш?
Погляньте, лагідна й щаслива, блаженна діва, подивись.
Вона нас зовсім не боїться. Сміється в очі.
Я колись тебе добряче відлупцюю.
Не будемо гнівити Бога. Пора збиратися на бал. Карета вже чекає нас в дорогу. Веселий, мабуть, буде карнавал.
До неї я ще доберусь.
Яке невдячне дитиня!
Ой, маю щастя, що матуся Бога боїться, як щодня у мене була б добре бита.
А ти дивись, роботи вдосталь назбиралось. В житті для кожного своє. Ти так смиренно посміхалась. Часу достатньо в тебе є. Подумаєш, Лізенька, добре, над тим, хто в домі головний. Мниш, що людина я недобра?